Отже, у підсумку Radeon R X дев'яносто шістдесят X T завдяки новій архітектурі R D N A чотири має гідну продуктивність і підтримку найновіших технологій, у тому числі й F S R чотири. Сподіваємося, остання згодом отримує нативну підтримку у більшій кількості ігор. При цьому найсильніший прогрес проглядається у важких режимах роботи з трасуванням променів, де найпомітніша перевага над моделями попереднього покоління. Так, R X сім шістсот X T, з якою A M D порівнювали новинку під час презентації, дійсно значно слабша. У півтора разів в середньому в синтетиці і до удвічі при важких налаштуваннях в іграх. Потужніша R X сім сімсот X T з таким же позиціонуванням вже не так просто здається у синтетичних тестах, де вона може трішки відставати, а може і вириватися вперед на чверть. Та й у іграх вона може дещо бути продуктивнішою, але чим важчий і новіший рушій і частіше задіяні функції трасування променів, тим швидшою стає дев'яносто шістдесят X T. Десь перевага спостерігається на рівні п'яти-десяти відсотків, а може бути й усі двадцять п'ять. Щодо основного конкурента в лиці R T X п'ятдесят шістдесят Ti, то тут все не так просто, як хотілося б. Адже багато де, особливо в оптимізованих робочих застосунках, рішення зелених продуктивніше. Та й у іграх R X дев'яносто шістдесят X T не часто виривається вперед. Особливо важко їй даються оптимізовані під опонента проєкти з важкими режимами R T, особливо трасуванням шляху. З іншого боку, навіть тут відставання не в рази, як то було з картами попереднього покоління, а за розумних налаштувань взагалі буде незначним. При цьому новинка A M D коштує дещо менше. Тож на вибір впливатимуть задачі, які планується перекладати на прискорювач, а також оптимізація улюблених ігор. Що ж до самої PowerColor R X дев'яносто шістдесят X T Reaper, то перед нами покращена версія референсної моделі з більш агресивним дизайном та трохи вищими частотами. В іграх відеокарта стабільно працює на частотах до трьох тисяч двохсот п'ятдесяти мегагерц при помірному нагріванні. Температура ядра рідко перевищує шістдесят три градуси. У плані шуму та енергоспоживання карта поводиться доволі стримано та тихо.